Березень – це перехідний місяць, коли погода на Закарпатті може здивувати своєю мінливістю. Контраст між теплими, навіть сонячними днями та морозними ночами особливо відчутний. І якщо вдень температура може підніматися до комфортних вісім-дванадцять градусів, то вночі термометр часто опускається нижче нуля. Зокрема, варто очікувати морози до середини цього тижня.
Щодо подальшого ходу температур, то вони будуть знижуватися, і температури повітря найнижчі у нас очікуються це сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого березня. Там нічні температури повітря ми очікуємо в діапазоні спочатку нуль цілих п'ять десятих градусів тепла, а потім навіть нуль цілих п'ять десятих градусів морозу. От вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня у нас по області взагалі три-вісім градусів морозу вночі, а на високогір'ї навіть до дванадцяти градусів морозу. Там досить різке йде похолодання. Тому що після циклону у нас іде захід у тиловій його частині холодної повітряної маси. Це класичний варіант. Тому, коли циклон у нас пройде, почне розвиватися антициклон, буде надходити до нас арктичне повітря. І це похолодання у нас прийде, як правило, на п'ять діб, приблизно до двадцять другого, відповідно, березня включно. Але денні температури повітря почнуть підніматися уже із двадцять першого, приблизно двадцятого-двадцять першого березня. Тому в день спочатку температури будуть сім-дванадцять градусів тепла, а вже починаючи із двадцять другого березня вже будуть і значно вищі, там десять-п'ятнадцять градусів тепла.
За словами синоптиків, на Закарпатті також варто очікувати й можливі короткочасні дощі, а в гірських місцевостях подекуди мокрий сніг, проте тільки до двадцять першого березня.
Ну, якщо в загальному брати, то березень взагалі має бути теплим в основному. Ми так дивилися, що він би мав бути теплим. І ось це похолодання, що зараз у нас буде спостерігатися з вісімнадцятого по двадцять друге березня, мало би бути тільки воно і все. Більше в березні не мало б бути похолодань. Наступне, якщо воно й буде, то, напевно, вже тільки десь в квітні, перша декада квітня, десь там, кінець першої декади квітня, десь так. Поки що так. А із небезпечних явищ, ну, дощі. Це те, що варто зараз очікувати, це значні дощі. Від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти міліметрів, подекуди навіть сильні дощі будуть тридцять-тридцять п'ять міліметрів опадів. Це за дванадцятигодинний інтервал часу мається на увазі. Ну, це багато.
За словами синоптика Руслана Озимко, після прохолодних днів на Закарпатті все ж таки очікується весняна сонячна погода, хоча ранкові години ще будуть прохолодними. Це нагадує, що весна тільки починається, і Карпати ще мають запас зимових сюрпризів. Так що не забувайте про теплі речі, березневі погодні качелі можуть змінити напрямок в будь-який момент. Масштабна подія, захоплюючий спортивний вечір, який привернув увагу не тільки місцевих жителів, а й гостей з інших областей. У Мукачеві відбулися дикі бої на Дикому Заході West Fight Killer. Четвертий бій, що відбувся у місті, зібрав понад шістсот вболівальників, які підтримували своїх фаворитів. Цей бій був важливою подією для кожного учасника, адже він став справжнім випробуванням їхньої сили, витривалості та рішучості.
Це вже четвертий наш турнір West Е, Це іменні турніри у нас проходять. На цей раз це був West Fight Killers. Дякуємо нашим партнерам, да, спонсорам та глядачам е, Закарпаття, які приїжджають сюди підтримати спорт, наш промоушен, спорт загалом.
Хочу тільки сказати, молодіж, займайтеся спортом і все буде чітко.
У нас є календарний план е, наших турнірів. Наступний турнір будемо очікувати через два місяці, вже коли буде тепло, буде крута арена, круті боксери.
шістнадцять бійців, серед яких були як досвідчені спортсмени з десятками боїв за плечима, так і любителі боксу боролися за перемогу. Кожен з них був готовий віддати все для досягнення своєї мети. Протягом кожного раунда вони демонстрували не лише фізичну силу, а й психологічну витривалість, адже змагання вимагали не тільки майстерності, а й холоднокровності у найскладніших ситуаціях.
Другий раз вже я в, в цьому, на цих змаганнях. А, в принципі, мені все подобається, організація класна. Планую на майбутнє також цим займатися. Суперник був старше мене, а, але я впорався. В принципі, супернику тільки дякую за поєдинок.
Найнапруженішим моментом став фінал, де зустрілися досвідчений борець з Мукачева та гість із сусідньої Словаччини. Їх поєдинок захопив глядачів. Кожен рух, кожен прийом був критично важливим для результату бою. Зал затримував подих, спостерігаючи за тим, як кожен з них прагнув отримати перемогу. На четвертому раунді, який був дуже напруженим, переміг мукачевець, удар якого привів суперника до нокаута.
Я вперше на цьому, на цьому заході спортивному. Серед учасників були і мої вихованці. Мої вихованці тут і судили, і організовували цей, цей, цей спортивний захід. Ну, я вам скажу, що мені подобалась сама організація.
За кого ви найбільше вболівали?
Я вболівав за всіх.
Цей захід став справжнім святом спорту для всіх, хто любить боротьбу та цінує мужність. Проте головним моментом вечору – благодійний аукціон, кошти з якого спрямують на потреби Зе Се У. Наступний вечір боксу, за словами організаторів, планується незабаром.
Цьогоріч Закарпаття стане ареною для чотирьох масштабних благодійних забігів, кошти з яких будуть спрямовані на Зе Се У. Про це анонсували під час брифінгу в Ужгороді. Традиційно забіги – це чудова можливість для всіх любителів спорту випробувати свої сили та витривалість і долучитися до важливої справи.
Приємно, що у нас є такі спікери, у нас є чемпіони цього виду спорту, у нас є тренера, які займаються і хочуть підняти престижність цього спорту. Адже спорт в Закарпатті – це не тільки спортивні досягнення, це, це розвиток нашої економіки, це розвиток нашого туризму, це розвиток нашого е, молодіжних організацій, це розвиток наших вкладів, які інвестори можуть вкладати в цей вид спорту і розвиток Закарпаття.
Ці заходи стали можливими завдяки підписаному меморандуму про співпрацю між Департаментом освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А та громадським об'єднанням «Закарпатські спортивні події». Забіги традиційно збиратимуть тисячі учасників не тільки з різних куточків України, але й з-за кордону.
В рамках меморандуму, підписаного з департаментом, ми е, спробуємо реалізувати в цьому році ідею із е, закарпатським гранд-пробігом, в який входять якраз ці чотири заходи. І для всіх тих учасників, які приймуть участь у всіх чотирьох забігах, е, передбачена цікава нагорода. Нагорода буде складатися із медалі, яку ми плануємо презентувати на першому нашому заході в Хусті, і, відповідно, від інші, інші подарунки і призи від наших партнерів та від співорганізаторів.
Про особливість забігів, маршрути та історію кожного з них розповіли спікери. Хуст Халф марафон, який відбудеться вже незабаром тридцятого березня, один із перших та найбільших спортивних заходів в області.
Хочу сказати, що Хуст Халф Марафон, він є найстаріший з цих чотирьох заходів, які будуть тут проходити, є, напевно, одним із самих масовіших заходів у Закарпатській області, що стосується саме спортивно-масовості і залученості людей. Цього року він буде проходити всьоме. Також потрібно сказати, що вперше буде в нашому регіоні проведено чемпіонат України з напівмарафону і дистанції десять кілометрів по шосе. І обов'язково потрібно згадати, що дистанція напівмарафону і десять кілометрів також є офіційно сертифікованою. Що воно дає? Що кожен фінішер, після того, як він перетне фінішну лінію, його час є офіційним.
Про особливість Мукачево Халф-марафон, який відбудеться двадцятого вересня, та його нову трасу розповів марафонець Едуард Ільтьо.
У двадцять п'ятому році провести по новому маршруту в Мукачеві. Також хочемо, і думаю, Андрій і колеги нам допоможуть, що з часом і ми сертифікуємо трасу в Мукачеві. Долучаємо і запрошуємо всіх брати участь. Зараз Вадим презентує у всіх наших заходах. І хочу повторитися, що всі наші заходи являються благодійними, і ми багато на цих заходах об'єднуємо однодумців, партнерів, друзів для допомоги військовослужбовцям.
У свою чергу Ужгород Халф Марафон – забіг, який відбудеться вперше з дві тисячі двадцять першого року за новим маршрутом, що проходитиме через найбільш мальовничі сакурові локації міста.
Ми підготували цікаву нову трасу. Е, є побажання, то, що Андрій висловлював, щоб траси проходили в одне коло. Наразі ми спробуємо цікавим маршрутом, де розташовані найкращі наші локації з сакурами, зацікавити учасників нашого заходу. Очікуємо, що захід приверне увагу і відродить традицію Ужгородського напівмарафону.
Ці забіги сприятимуть не лише популяризації спорту, а й стануть важливим внеском у підтримку наших захисників та розвитку Закарпаття. Під час брифінгу також повідомили, що учасники забігів отримають подарунки та призи від організаторів і партнерів, а ті, хто подолає основні дистанції усіх напівмарафонів та марафону, ще й ексклюзивну відзнаку.
Від сьогодні, сімнадцятого березня, до сімнадцятого квітня в Ужгороді місячник благоустрою, четвертого та п'ятого квітня загальне весняне прибирання. Відповідно до розпорядження міського голови, керівники закладів освіти, культури, охорони здоров'я, житлово-експлуатаційних організацій міста, голови О С Б П, Ж Б К мають забезпечити приведення в належний стан закріплених прилеглих територій, елементів дитячих та спортивно-ігрових майданчиків, підприємства, установи, організації усіх форм власності, приватних підприємств також просять провести роботи із озеленення, збору та вивезення сміття із власних і закріплених прилеглих територій. Прибирання проводитимуть комунальні служби, прохання долучитися й містянам. Перелік територій, де пропонується провести роботи з прибирання: парк Боздоський, парк Підзамковий, парк Перемоги, Ротарі сквер, схил річки Уж в межах набережних міста, сквер імені Франчишика Крупки, зелена зона на вулиці Карпатської України біля статуї Діви Марії. Гірські рятувальники шукали тридцятисемирічного черкащанина. Не встигли гірські рятувальники Рахівщини завершити пошуки роботи жителя міста Суми, як до них знову надійшло повідомлення про необхідність допомогти тридцятисемирічному жителю Черкас. Мандрівник, як і його попередник, був виснажений та мав ознаки переохолодження, оскільки кілька днів блукав горами. Усвідомивши, що не в змозі подолати ситуацію самостійно, він звернувся за допомогою через мобільний застосунок «Порятунок у горах». Рятувальники спільно з прикордонниками знайшли заблукалого у кулуарі між полониною Туркольська та полониною Бутин Чорногірського хребта. Чоловіка зігріли гарячим чаєм та передали працівникам екстреної медичної допомоги, які транспортували мандрівника до лікарні. Силою відібрали велосипед. Поліція Ужгорода затримала двох зловмисників, які пограбували місцевого жителя. Співробітники поліції Ужгорода отримали повідомлення про пограбування на вулиці Другетів.
За викликом одразу прибула слідчо-оперативна група для встановлення обставин. З'ясувалося, що двадцятишестирічний ужгородець приїхав до місцевого магазину на велосипеді. Там у нього виник конфлікт із двома невідомими чоловіками. У ході словесної перепалки останні штовхнули чоловіка. Відібрали у нього транспортний засіб та втекли. Працівники сектору кримінальної поліції Ужгородського райуправління негайно розпочали пошуки зловмисників. Правоохоронці переглянули запис з камер відеонагляду на прилеглій території та вже за лічені години встановили осіб, причетних до злочину. Фігурантами виявилися тридцятидев'ятирічний ужгородець, який вже раніше потрапляв у поле зору поліцейських, та сорокатрирічний місцевий житель. Поліцейські за гарячими слідами затримали грабіжників та вилучили у них велосипед, який повернули потерпілому. Наразі обох зловмисників поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Досудове розслідування у справі триває. Засмічення земель Баранинської тергромади поліція Ужгородщини викрили депутата міськради у службовій недбалості. Слідчі відділу поліції номер один Ужгородського районного управління поліції за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області викрили на службовій недбалості депутата Ужгородської міської ради, який очолює комунальне підприємство, що відповідальне за збір та вивезення твердих побутових відходів. Під час розслідувань з'ясувалося, що чиновник не вжив жодних заходів для законної зміни меж полігону Т П В, знаючи, що територія, куди транспортується сміття, вже переповнена. У результаті такої дії підозрюваного призвели до незаконного збільшення загальної площі полігону та засмічення земель поза дозволеними межами на території Баранинської територіальної громади. Своїми діями фігурант завдав збитків у грошовому еквіваленті на майже п'ятсот тисяч гривень. На підставі зібраних у справі доказів депутату повідомили про підозру у вчиненні злочину. Процесуальне керівництво у справі здійснює Ужгородська окружна прокуратура. Слідство у справі триває. Днями поліцейським охорони надійшло повідомлення по спецлінії сто два про те, що п'ятдесятивосьмирічний мукачевець має намір сісти за кермо автомобіля марки «Шкода». Під час патрулювання по місту було помічено та зупинено транспортний засіб «Шкода Супер Б» з заявленими раніше номерними знаками. Про це повідомляє управління поліції охорони Закарпатської області. У ході спілкування з водієм було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. На місце події було викликано наряд патрульної поліції. Даному порушнику було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, однак останній відмовився. Відносно громадянина складено адмінпротоколи за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, невиконання водієм вимоги зупинки та керування автомобілем без відповідних документів.